Земля цвіте, напоєна красою, вдихаю свіжість, аромат весни. Тривожний час, ніде нема спокою, скрізь відчай, страх, що далі буде йти. Нема весни в серцях, хоч цвіт навколо, нема спокою, що коли тепло, лиш в тих серцях, що Бог сповня собою, царює мир, надія і любов. Цвіте земля, весна прийшла і знову наповнила усе своїм теплом. Вдихаю свіжість й аромат собою пронизує усе моє єство. В тривожний час ти сповнив серце миром, ти дав мені упевненість, що я під захистом твоїм, там, де надійно, по милості твоїй, мій Бог жива. У тіні крил твоїх я заспокоюсь, і тільки тут я прихисток знайшла. Моя опора стійка, я не зломлюсь, в руках твоїх усе моє життя. І що до того, що навколо страхи, тривога і неспокій, поруч ти, коли піду долиною темряви, боятись я не буду і тоді. З тобою страх щезає десь безслідно, бо ти любов, а де любов, то там немає страху, там лиш мир і спокій, ти мій Господь, а я навік твоя. Пройде весна, бо все колись проходить, наступить літо, осінь і весна, цвіт опаде, а потім плід свій вродить. Весна пройде, пройде і це життя. Прийде весна для вибраних на небі, там юність, свіжість, молодість, краса, у світлі сонця там нема потреби, там агнець Божий, світло і життя. Стремись туди, де все вже буде вічно, де буде щастя повне й без кінця. Хай Бог для тебе буде більша розкіш, аніж земне, дочасне, марнота.